Усім постап-любителям привіт! Приводом до створення цього відео стало те, що україномовного огляду на цей мультсеріал немає, тільки декілька рус та англомовних, а також моє захоплення мультом. Тому сьогодні я хочу розповісти вам про один непопулярний веб-анімаційний мультсеріал. Знайшов я цей дорогоцінний камінь завдяки от цьому ру-відео. Попри те, що воно на російській, якщо б не воно, то напевне не було б цього огляду, і я б не познайомився з цим мультсеріалом. Мультсеріал створив один чувак з Нідерландів, Студіо Маса. Називається мультсеріал «Ongezellig» або «Нелюдима». Він розповідає нам про один день з життя трьох сестер – Майї, Коко і Май-Май. Персонажі. Майя – скромна школярка із Брабанта. В неї яскраво виражена сильна соціофобія, і з-за чого їй дуже складно взаємодіяти з людьми. Днями напроліт вона сидить в своїй кімнаті та дивиться японські фільми для дорослих. В неї на комп'ютері встановлений Sims, тому це говорить нам про те, що, можливо, вона хотіла соціалізуватися. А оскільки в неї це не виходить в реальності, вона намагається зробити це, граючи в Sims. Крім цього, в неї є А Д Д, або, як вона каже, С Д У. Тобто, крім проблем з соціалізацією, в неї є проблеми з концентрацією, із-за чого стається сюжет. Це дуже добре було показано в сцені в бібліотеці. Май-Май. Це персонаж найбільше запам'ятовується із-за свого типу поведінки. Є голландським націоналістом, дуже егоцентрична та хоче стати абсолютним імператором всіх унтерменшей, а прагнення до влади настільки велике, що вона може стати ірраціональною і щиро повірити, що постріл з пластмасової рушниці може когось вбити. Через свою меметричність стала неофіційним талісманом серіалу, родом з Нагасакі, але розповідає всім, що вона з Япстердама. Ненавидить свою батьківщину Японію. Як варіант, її ненависть з'явилася із-за того, що її батьки її віддали в інтернат. Волосся вона перефарбувала з чорного на оранжеве та носить контактні блакитні лінзи, щоб здаватися більш нідерландською. Має расистські погляди щодо Бельгії та азіатів. До Майї відноситься не дуже добре, бо вона бельгійка. Коко – прийомна сестра Майї, родом з Південної Африки. Її батьки померли при невідомих обставинах. Хоча, по одній із теорій, які я знайшов в інтернеті, скоріш за все, її батьки вбили під час південноафриканських фермерських конфліктів.
Екстраверт, має багато друзів і добре ладнає з людьми. Єдина людина, яка намагається щиро допомогти Майї з її проблемами, і судячи з табличок перед дверями кімнати Майї, це не перша її спроба. Сама адекватна із трьох сестер, якщо не вдаватися в подробиці, оскільки по сюжету вона погрожувала смертю Майї. В цілому вона дуже проста та наївна, навіть інколи не розуміючи гумору та натяків людина. І так, давайте поговоримо про анімацію. Анімація просто дуже якісна. Чувак майже самотужки зробив повноцінний пілотний епізод, який складається з шести частин. Рухи персонажів плавні та красиві і зроблені дуже якісно, як для мультсеріалу на Ютубі. Сюжет дуже простий, але від того не менш прикольний. Як вже я і казав, на початку розповідається нам про те, що із-за різних причин головній героїні та її сестрам треба зробити презентацію і здати її, цим, в принципі, вони і займаються весь пілот. До речі, я вважаю, що вони, що Коко, що Май-Май є теж головними героями, бо їм вдосталь надали екранного часу. Цей мульт набрав свою популярність на форчані, та його дуже люблять вечірка сойджиків, але, на жаль, у нас він не дуже популярний. Про автора. Що ж, хто такий Студіо Маса? Це людину звати Сем. У себе в Нідерландах він досить знаменита людина, відома створенням безліч популярних локальних мемів. Навчався на аніматора в університеті Art Ace у місті Зволлі. Зараз працює на громадську телекомпанію. Сумарно двадцятихвилинний епізод він робив самотужки протягом п'яти років, по факту сумістив дві роботи, згодом вихоплюючи достатню кількість стресу, причому підсумкова якість анімації при такому розкладі не може не вражати. Серіал набрав непогану, але й недостатньо велику кількість переглядів та популярності. Випуск один і два за чотири роки сумарно зміг набрати трохи більше п'ятисот тисяч переглядів. На момент запису відео вже вісімсот тридцять п'ять тисяч. При цьому автор і так не очікував велику успіх через мову та культурний бар'єр. Зараз проект знаходиться під заморозкою. За словами Сема, роботу над ним він зможе продовжити лише у тому випадку, якщо зможе працювати над ним повноцінно. Для цього він збирає гроші на голландському аналогу Patreon під назвою PayJF, тому що перший не підтримує місцеву платіжну систему iDeal. Що ж, мені цей проект дуже сподобався, і я вирішив просувати його в нашій українській спільноті.
І я, і ще один український діяч, котрий зробив одну з двох українських озвучок на цей мультсеріал, тематичний, ми зробили з ним тематичний телеграм-канал. Крім того, в нас є YouTube архів і TikTok аккаунт нашої спільноти. Ми перші, хто зробив щось подібне в українській спільноті, і я пишаюся нашою спільною працею. Я є одним з адміністраторів телеграм-каналу по нелюдимій та зробив перший огляд на цей мультсеріал. Тому підведемо підсумки. Ongezellig – це мульт, який вартий вашої уваги. Його візуальна, сюжетна та звукова частина дуже хорошої якості, і я рекомендую подивитися цей проект в оригіналі. На жаль, він не дуже популярний в любительській анімації. Англомовна спільнота не дуже то й велика, що ж там казати про українську частину, яка дуже маленька. Але я хочу, щоб ви агітували людей дивитися якісну webanimation. Всі посилання на джерела, з яких я брав інформацію для цього відео, я залишу в описі до цього відео. Також інформацію про огляди інших авторів та інші цікавинки я залишу теж в описі. На зв'язку був Фокс. До наступних зустрічей.
Let niet op mij, ik ben het maar. Kijk door me heen. Ik ga liever dood dan uit, dus laat me alsjeblieft alleen. Neem mij niet waar, ik ben het maar.